Зараз ми з вами подивимось К Т-дослідження тварини з брахіцефалічним синдромом. К Т-дослідження дуже нам важливо перед плануванням операції, тому що видів операції багато, а нам потрібно обрати ту, яка потрібна саме цьому пацієнту. І планується це все по К Т. Від кінчика носа до трахеї ми бачимо всю його верхню дихальну систему, верхні її відділи. І для нас важливим є саме вихід з носової порожнини. Якщо він вільний, то наша операція по корекції брахіцефалічного синдрому з резекцією піднебіння м'якого буде вдалою. Якщо тут все заросло, то нам потрібно лазером буде це теж видалити. Це дуже важливо. Далі ми бачимо, яке товсте піднебіння. Зараз ми подивимося іншу проекцію і тут зможемо роздивитися ще.